Привіт! Давай уявимо, що я тобі вже розповіла, яка я молодець, як я класно монетизую свій маленький блог на маленьких охопленнях, що я допомагаю іншим і бла-бла-бла-бла-бла. Сьогодні ми не про це, ми про конкретну систему, яка принесла мені 100 тисяч гривень, а моїм клієнтам на більших охопленнях та з більшими активами запуски на 6 та 9 тисяч доларів. І все це без класичних прогрівів, контенту 24/7 і команди, якій би прийшлось віддати частину цих доходів. Що таке класична система продажу в Instagram? Я думаю, ти знаєш, багато експертів, спеціалістів нею ще користуються, вона ще досі робоча, але вона займає настільки багато сил та енергії, що я по ній теж раніше працювала, у мене були клієнти з різних ніш, і ми працювали саме по такій, по старій, умовно, схемі продажів в Instagram. Що це таке? Це запуск за запуском, запуск курсу, запуск інтенсиву, марафону, крім того, ще продажі, там, наприклад, консультацій якихось, наставництв і так далі. Між одним запуском і іншим роблять невеликі перерви, щоб аудиторія не просіла, пишуть такі жорсткі прогріви, продумують, придумують різні інфоприводи. Я думаю, всі ці прийоми ти або вже свідомо, або на якомусь підсвідомому рівні по-любому зчитуєш. Так працювати дуже важко, ти постійно знаходишся в якійсь напрузі, в тривожності, в тебе терміни, люди. Коротше, 24/7 ти створюєш реально контент. І якщо ти відходиш від цього плану, то, не знаю, це тільки в церкві свічку ставити або замовляти якісь обряди, щоб все це спрацювало. І от ті, хто лише починає цей свій шлях в Instagram, вони просто офігівають. Вони дивляться на цих всіх експертів, на ті інструменти, методи, якими вони володіють, як вони вичурно роблять контент, як вони стараються, скільки вони всього знають. І тут така ловушка, тому що вмикається одразу знецінка себе, тому що я ще недостатньо, я ще цього абсолютно не знаю, не практикувала, скільки мені ще всього попереду предстоїть. І знову вмикається порівняння себе з іншими, і таким чином експерт здувається ще на початку свого шляху. Але, звісно, є ті, хто хоче продавати, проявлятися, заробляти в Instagram, вони заходять в цю всю систему, не підозрюючи, скільки взагалі сил потрібно на це все буде витратити, який треба буде тримати темп. І давайте так, не всі на 100% готові вкладатися це і грошима, і часом, і силами своїми, тому, знову ж, не всі витримують. Класична картина, коли ти записалась на марафон по сторітелінгу, пішла на курс по автоворонкам, тому що теж треба. Паралельно вчишся монтувати рілси, тому що всі навкруги класно, офігеть, як монтують. Хз, коли вести <laughs> той блог, власне.
Але ми зібралися тут не для цього, а для того, щоб я показала, познайомила тебе зі своєю системою, по якій я працюю уже півроку. Отже, зараз я тобі розкажу поетапно, як створювати контент легкості, як прогнозувати свої якісь фінансові результати, як залучати людей на твій дороговартісний продукт і взагалі з чого складається власне ця система, яку я пропагандую активно в своєму блозі. І зовсім не важливо насправді, яка в тебе ніша, головне, щоб в тебе було хоча б 100 і більше підписників. Ну і, звичайно, давай подивимося правді в вічі, що потрібен якийсь досвід та знання. Тобто, якщо в тебе є якісь пройдені навчання, курси, знання і вже досвід, там, певна кількість клієнтів перших, можливо, ти практикувалась на своїх знайомих і так далі, ось це все буде базою, основою для того, щоб ти вже змогла зараз монетизувати свій блог. Тож подивись це відео до кінця, я тут реально по полочкам розкладаю дуже корисну інфу, і в кінці відео від мене для тебе невеликий сюрприз. Що ми бачимо зараз на ринку? Купа, купа просто різної інформації, купа різних інструментів, методів, кожен експерт перетягує одіяло на свою сторону, на нашу з вами голову лється просто тонна різної інформації. Голова йде обертом, ти кидаєшся від одного до другого, тому що десь когось там подивився, зробив так, не довів до кінця, тут уже хтось інший ось так каже, що працює, ти починаєш робити ось так, доводиш до кінця, немає результатів, ти зриваєшся, тобі погано, і від цього всього просто хаос в голові, вдома, в роботі і тим більше в блозі. Хтось каже, викладай рілси щодня. Хтось взагалі думає ще до сих пір, я в шоці просто, що треба вміти складати візуал стрічки. Хтось говорить виходити кожен день в сторіс і прогрівати, прогрівати, прогрівати всіх своїх підписників. Хтось ще досі користується ось цими такими топорними просто схемами. Якщо тебе болить ось це, зроби ось так. Якщо ти не зробиш ось це, буде ось так, тобі буде ще гірше. Приходь до мене на навчання, я покажу тобі як. Так, все це має право на існування, але ми, як споживачі такого корисного контенту, аж ніяк не поєднуємо це все в одну систему в себе в голові, в якусь адекватну систему єдину, яка буде приносити нам і лояльність аудиторії, і продажі, і масштабування, і нормальне якесь просування. Я вам більше скажу, інструменти інструментами, але, як показує моя практика, 90% жінок, з якими я взагалі взаємодіяла, там, не знаю, навчала, розбирала і так далі, вони не користуються і не можуть проявитися, не можуть реалізуватися в Instagram не через відсутність якихось інструментів або знань. Ти сама прекрасно знаєш, що їх зараз просто купою. Їм заважають якісь блоки, їхні внутрішні програми, типу там знецінка себе, синдром жертви, синдром відмінниці і тому подібне. Вони самі собі в голові вирішують, звісно, на базі якогось травмуючого досвіду або якихось, не знаю, установок від батьків, від суспільства, що вони ще не до. Тобто у них в головах закладена та догма, що типу, мені ще треба пройти там 100-500 навчань, стати більш вагомим експертом в своїй ніші, щоб заробляти, наприклад, вийти реально на цю першу $1000 з блогу. Щоб побачити, що моя система реально працює, давай подивимося з самого початку. На початку 2023 року я після довгої перерви повертаюся в свій блог з твердим наміром, з таким прийнятим рішенням заробляти і проявлятися наповну в своєму блозі і взагалі зробити блог повноцінною роботою. Півроку хаотичних дій, рухів, метань з однієї в іншу сторону, і в мене, на жаль, нічого з того не виходить. Влітку того самого 23-го року я йду на дороговартісне на той час для мене навчання і нарешті з нуля виходжу на свої перші 30 тисяч блогу. Наступних півроку 23-го року і півроку 24-го я працюю спочатку сторісмейкером, потім SMM-ником, виходжу нарешті на свою тисячу плюс доларів з блогу, веду клієнтів. В деякі місяці в мене навіть є по 5 клієнтів, які в мене на постійному веденні. І що, я працюю до 12-ї ночі, світа білого не бачу, але, в принципі, задоволена від того, що я заробляю з блогу. Але внутрішньо відчуваю, що це точно не предел моїх мечтань. І так, влітку 24-го року я дізнаюся про ось цю систему, про яку ми сьогодні говоримо, переходжу сама і переводжу на неї деяких клієнтів. Піднімаю чеки на свої послуги в рази, запускаю своє наставництво і виходжу на свої омріяні 100 тисяч гривень з блогу. Паралельно з ученицями на наставництві я працюю з клієнткою на супроводі і допомагаю зробити її запуски. Перший на 6 тисяч доларів, а другий на 9 тисяч доларів. Такий мій фінансовий ріст і ріст як особистості, тому що давайте об'єктивно, я би не змогла раніше підвищити свій чек в рази, а тільки там на 1 тисячу, на 2 тисячі гривень, це я тоді так допускала. Я б не змогла запустити своє навчання, не маючи, наприклад, мінімум 5 років досвіду за плечима. Це все було б неможливо без цієї системи, про яку йде мова. Це я знаю просто на всі 1000%. І зараз, будь ласка, не путайте, що це все мені дісталося легко, швидко, на кайфах, не знаю, без напрягів, ні. Блог – це є робота, а робота є робота. Вона завжди, вона є більш легка, більш важка, але це процес відповідний. І тут я просто говорю про більш простіші, більш зрозуміліші інструменти. Отже, з чого складається ось ця моя система роботи? Тут є 5 ключових пунктів. Це контент, продажі, трафік, продукт і ріст особистості. Перший пункт – це контент. Я вам залишу обов'язково посилання на додатковий матеріал, там ви зможете глибше ознайомитися, що таке контент по-новому. Я це називаю контент на енергії. Отже, я перестала видумувати, придумувати контент, висмоктувати його з пальця.
Я перестала продавати по-правильному. Я відмовилась, давайте так, не на всі 100%, але я собі набагато спростила життя, відмовившись від таких якихось схем правильних оцих прогрівів, від схем воронок, як треба правильно давити на болі, як треба дожимати клієнта, закривати оці всі заперечення в класичному розумінні цього слова. Тобто мені стало реально набагато кайфовіше, не знаю, легше створювати свій контент. І мій контент став автентичним. Він суто про мене, він відображає лише мої цінності і відображає лише те, що відбувається в моєму житті, а не просто, що десь я там надивилася, запозичила, скопіювала, вкрала як художник і примінила в себе в блозі. Три ключових слова – це сенси, контекст і глибина. Це саме те, що притягує моїх підписників в мій блог, це те, що надає мені більшої якогось такої лояльності, контакту з моєю аудиторією і, відповідно, те, що приводить мені клієнтів. В тому файлі, який я тобі видала, там все по поличках розкладено, є три основних види контента. Це інсайтний, трансформаційний і емоційний. Будь ласка, обов'язково ознайомся з цими поняттями. Другий пункт цієї системи – це продажі. Одразу скажу, що тут я користуюся в основному лише таким одним інструментом – це розбір. Тобто потрапити до мене в роботу можна лише через нього. Розбір – це не консультація і не діагностика на 30 хвилин. До речі, нещодавно на таку потрапила чисто з цікавості. Розбір – це повноцінний, він хоч і безкоштовний, але це повноцінний такий своєрідний продукт, за допомогою якого я можу визначити істинні запити людини, подивитися тверезо на її ситуацію в блозі, чому в неї не виходить там продавати, проявлятися, залучати людей, якось викликати інтерес в аудиторії. Я розбираю, що саме їй заважає отримати той бажаний результат з блогу. Ми разом шукаємо, де її точки росту, і оцінюємо ресурси, за допомогою яких вона може вийти на свою наступну сходинку. Я ніколи не продам людині, якщо я буду бачити, що я їй не можу допомогти. А також, коли я бачу, що людина не готова працювати, тому що, як ми говорили, блог – це робота, коли людина знаходиться в якомусь, не знаю, рожевому світі з єдинорожками і думає, що якщо вона виставить декілька сторіс в тиждень, то типу магія відбудеться якось сама собою. Тобто тут я об'єктивно знайомлюся з людиною, людина знайомиться зі мною, ми дивимося, чи ми сходимося просто з нею тупо по якомусь вайбу, по єдиним поглядам на роботу, на блог, і тоді відбувається той взаємозв'язок, коли я отримую офігенного класного клієнта, тобто якби свою людину. Третій пункт системи – це трафік. І це, я вам зізнаюся, поки що я над ним ще досі працюю, тому що я ще не вибудувала якоїсь такої конкретно працюючої зв'язки, але я на шляху до цього, але я все рівно цим з вами ділюсь, тому що я багато вже тут чого розкопала для себе. Більшість експертів не можуть підняти свій чек, не можуть заробити більше з блогу, не можуть продати. Від цього думають, що вони недостатньо якось прокачані, що вони не цікавлять людей, да, що вони не цікаві і так далі. А це все тільки через те, що в них просто тупо немає кому продавати. В них мало аудиторії в блозі, і людина не думає над тим, як просуватись. А все це через те, що людині просто тупо нема кому продавати. В неї мало аудиторії в блозі. Ті, що потенційно могли вже купити, купили. Є частина людей, які просто спостерігають за людиною, тому що цікаво, а що далі. А є частина людей, які можуть і просто висіти мертвим грузом в блозі, ніяк не реагувати на контент і тим більше не купити ніякого продукту. Немає аудиторії, немає потенційних клієнтів, немає взагалі нових людей. Для того, щоб системно рости в своєму блозі, все рівно потрібне просування. Як цього би нам хотілося чи не хотілося, але це база. І я в своїй системі користуюся таким цікавим ключиком. Це наші тіньові сторони або субособистості, які допомагають залучати нову аудиторію. Це дуже цікавий насправді процес, він дуже сильно захоплює і може принести власнику блогу за якийсь відносно невеликий бюджет, який ми будемо тратити на просування, клієнтів на високочековий продукт. І ось тут четвертий пункт якраз про продукт. Більшість експертів-спеціалістів чомусь думають, якщо вони напихають своє навчання, будь то якийсь курс, будь то наставництво, чим більше інструментів, чим більше якихось прийомів, фішечок, там, не знаю, десь щось почули, позбирали з усіх курсів, які вони проходили інформацію, впихнули це все в своє навчання і дали ось так от на блюдечко з голубою кайомочкою своїм учням. Але ні, зараз інформації реально багато. Хоч у відкритому доступі, хоч у платному доступі, але замість того, щоб качати себе просто купою цієї інформації, я пропоную якраз монетизувати і зосередитися на тих знаннях і на тому досвіді, який вже є, качати їх, примножувати їх і отримувати з цього фінансові результати. Якраз я працюю в форматі наставництва, і я підбираю під кожну свою ученицю те, що потрібно саме їй. Це не мільйон записаних модулів, уроків, це якраз така система з точковими цільовими діями, яка приносить конкретний результат. І останній п'ятий пункт – це те, без чого не буде працювати отих попередніх 4 пункти, це основа, це ядро, база будь-якої успішної справи, будь то блог, будь то робота в офісі, будь то свій бізнес, своя справа. Це прокачка себе як особистості. Замість того, щоб ходити по колу, робити постійно одні й ті самі дії, які і так ти бачиш, що не приносять того бажаного результату. Навпаки, йти в легкості, в прийнятті, у страх, отримувати на основі цього свій безцінний, просто безцінний досвід, будь то він негативним, будь то він позитивним. Я люблю говорити, що я зі своїх учениць роблю термінаторів. Це в хорошому сенсі слова люди, яким не страшно пробувати щось нове. Якщо це стосується блогу, то це про те, що не страшно виходити в розмовні сторіс, не страшно проводити прямі ефіри, будь то твої індивідуальні або суміжні з другими, з іншими експертами. Це не страшно писати незнайомим людям, не страшно пропонувати людям, які на тебе підписалися, повзаємодіяти з тобою. Не страшно йти у вразливість, відкриватися аудиторії, прокачувати себе в першу чергу, тому що Instagram – це величезний особистісний тренінг. Лише так формується ота потужна внутрішня опора, яка дозволяє рости нам як особистостям, передавати цей досвід іншим людям, допомагати їм і, відповідно, як наслідок, уже заземляти фінанси на своєму рахунку. А зараз знайомся з матеріалами, якщо ти ще досі їх не проглянула, і обіцяний бонус від мене. Якщо тобі відгукується те, про що ми сьогодні з тобою говорили, я запрошую тебе із задоволенням на свій безкоштовний розбір, де ми реально подивимося тверезо на твою ситуацію в блозі, визначимо твою точку А, визначимо точку Б, до чого ти хочеш дійти за допомогою якраз блогу, подивимося на ресурси, на активи, які в тебе є для переходу з точки А в точку Б, побачимо, чого тобі ще не вистачає, і вибудуємо конкретну систему твоїх подальших кроків. Для запису на розбір повернися в Instagram, в Дірект і напиши мені «Хочу на розбір». І запам'ятай, якщо ми відносимося до свого блогу як до хобі, відповідно маємо і такі грошові результати. Якщо ми відносимося до блогу як до бізнес-проекту, відповідно ростемо в доході.